Марафон «Незламна країна», етер наживо продовжуємо. Почнемо говорити ми зараз із ситуації нічної вранішньої. Атака відбувалася, росіяни знову запускали дрони і на цей раз також ракети летіли. Все це ми далі обговоримо і не тільки, звісно, ці новини. Виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
І сьогодні також будемо не просто говорити з нашим гостем, а ще й долучимося до важливого збору. Я думаю, що пан Дмитро для початку нам про нього і розкаже, так, щоб наші глядачі зрозуміли, а потім ми якраз перейдемо до обговорення всіх новин.
Та це збір для 24-ї бригади, яка, зокрема, зараз проводить важкі бої в Часовому Яру. Ми збираємо 200 тисяч гривень для придбання 10 багаторазових дронів, які працюють за принципом бомберів, а також для виготовлення 70 корпусів боєприпасів для цих дронів. Відповідно, наші хлопці там уже розробляють різні типи заряди для цих корпусів, зокрема та й термобаричні. І, відповідно, підтримавши цей збір, ви можете безпосередньо вкластися у знищення російських окупантів на найгарячішому відтинку у Часовому Яру.
QR-код на екранах, будемо його періодично під час нашої розмови показувати. Все дуже легко наводити, посилання з'явиться. Отже, почнімо нашу бесіду, власне, з цієї атаки, яка відбувалася вночі і зранку. В чому специфіка, що зараз на цю хвилину можемо сказати? Що я помітив таке згрубша? Те, що окрім дронів ракети, власне, літали цього ранку.
Ну, власне, росіяни продовжують глобально свої заходи із тестування нашої протиповітряної оборони і її виснаження. План полягає в тому, щоб максимально перевантажити наші системи ППО. Крім того, деякі їхні дрони, ті ж шахеди, вже вони мають можливість частково робити їх керованими, тобто десь на відстані від 70 кілометрів від оператора, а також, щоб вони паралельно збирали розвідувальні дані. Зокрема, в Алабузі проводиться постійна модернізація, на щастя, не завжди вдала. І деякі типи цієї зброї обладнуються вже фотообладнанням. І з цим можна, зокрема, пояснити, коли інколи шахеди заходять і в повітряний простір України, виходять в повітряний простір Білорусі і повертаються назад. Тобто це такий процес, і десь, я думаю, що росіяни планують з початком опалювального сезону, коли наповну запустяться всі ці процеси в Україні з енергетики, нові масовані ракетні удари, щоб витримати момент. По-перше, зараз знекровити нашу ППО, щоб там не було боєприпасів і всього необхідного. І другий етап – нанести більш масований ракетний удар. Це ми бачили перед Новим роком, після Нового року, десь раз в квартал вони це роблять і зараз просто-напросто готуються до цього свого зловісного теракту.
І це, мабуть, скоріш за все, відбудеться з першими морозами. Чи як розуміти, коли цей час може настати?
Цей час може настати, коли вони будуть готові, коли вони отримають всі дані розвідки, коли розумітимуть, що в нас є якесь просідання по цих всіх снарядах, і тоді це відбудеться. Прив'язуватися до будь-яких геополітичних дат, чи сказати, що це буде з першими днями опалювального сезону, чи першими морозами, я думаю, не варто. Коли вони зроблять свою підготовчу роботу, Тоді вони, на жаль, обов'язково вдарять. Прив'язуватися до будь-яких інших дат – це вже робити неправильно.
Ну, але погодьтеся, їм треба теж ефективність показати, і вони можуть вибрати момент саме тоді, коли ця ефективність може бути найбільшою, а мороз перший – це якраз в плані енергетики і є той період такий.
Це 100% може бути, але
Ой-ой.
вони навпаки, десь підігрують. Так, мене чути, я перепрошую.
Так, відновився зв'язок, прошу.
Десь підігрують, десь росіяни навпаки, вони самі собі ламають всю картинку. От, наприклад, пригадайте, коли ми вдарили ракетами Х-101 по Охматдиту. В той час у нас тривали дуже важливі перемовини, і ту допомогу, яку ми тоді отримали від союзників, вона була більш рішучою. Тому логіка росіян, вона ж залишається лише їхньою логікою. Чи це може бути з першим настанням морозів? Так, висока ймовірність, опалювальний сезон, висока ймовірність і, відповідно, момент очікування нами зброї також вони намагатимуться його, відповідно, зафіксувати.
Зрозумів. Кругляківка, Куп'янський район, Харківщина, визволений цей населений пункт. Головне управління розвідки нам про це повідомило. Чим важливо, що це село тепер під контролем Сил оборони?
Це важливо, по-перше, тим, що Кругляківка – це пункт, який проходить на схід від річки Оскіл, і він з'єднує, грубо кажучи, от росіяни намагалися наше угрупування розсікти на дві частини, південне і північне. І от захопленням Кругляківки вони фактично добилися цього плану декілька днів тому. То відновлення його контролю – це, беззаперечно, дуже смілива операція Головного управління розвідки, та вже не раз такі сміливі операції знову переважували шальки терезів на фронті на нашу користь. Тому тепер ми знову можемо говорити про відновлення сполучення, наприклад, із Куп'янська і вздовж на схід від річки Оскіл до південного угрупування, зокрема і в район Лиману, і відповідно можливості відновлення логістики. Звісно ж, ця дорога залишається під вогневим контролем росіян, але те, що ми не дали їм реалізувати план, задум, який був у Кремлі, це однозначний факт. Росіяни глобально нас хочуть притиснути до Осколу, відкинути нас за нього, вони знищують Куп'янськ, просто-напросто стирають його з лиця землі, і те, що оці їхні дії, ми просто-напросто сплутали їхні плани, це дуже важлива тактична перемога на фронті.
Тобто Куп'янськ може зараз видихнути, чим це поки поспішні такі висновки, тому що ми якось боїмося ризику того, що це місто знову може перетворитись на лінію фронту або росіяни занадто близько до нього підійдуть.
На жаль, безпосередньо Куп'янськ видихнути не може, тому що до міста залишилося 4 кілометри, але повірте мені, я влітку був 22-му року в Куп'янську, то тоді вже картина міста виглядала дуже шокуюче, тобто величезна кількість житлового фонду було знищено, і за ці роки ситуація вона лише погіршилася. Кругляківка знаходиться південніше Від Куп'янська на сам Куп'янськ, звісно ж, триватимуть атаки, тому що це угрупування на схід від Осколу наше, яке північніше, воно трішечки менше має потужності, ніж те, що знаходиться південне. Але от, власне, визволення Кругляківки дає нам шанс. Це, звісно ж, буде дуже ризиковано, власне, перекидати частину наших сил, маневрувати вздовж лінії бойового зіткнення і посилювати північні наші терени. Зокрема, на південний напрямок зайшли підрозділи 3-ї штурмової бригади, які намагалися, зокрема, зупинити росіян дещо південніше, де вони намагаються викидати свої клини. То от звільнення Кругляківки дає нам можливість саме маневру в обороні. Стосовно Куп'янська, то, на жаль, тиск на нього не зменшиться, і, відповідно, росіяни далі продовжуватимуть його накривати вогнем артилерії, керованими авіаційними бомбами. Але от безпосередньо підхід і захоплення міста, ну, я думаю, що тепер у росіян точно відкладається.
Центр стратегічних комунікацій, той, який при Міністерстві культури, показав кадри, як московити роздають північнокорейцям екіпу, спорядження. Декілька кадрів буквально, якесь приміщення, де вони, власне, отримують все це, їм щось там поспіхом напихають в торби, от зараз демонструємо все це. Які перші висновки ми можемо зробити щодо цих північно-корейських бійців? По-перше, хто це? Це солдати звичайні, це офіцери, вони консультують, там, можливо, з використання, не знаю, там, хоча що там можна консультувати з використання північно-корейської зброї, це ж тільки снаряди. Вони будуть використовуватися як піхота, тобто є якісь деталі важливі, щоб ми зрозуміли загальну картину.
Ну, по-перше, північно-корейські війська на окупованих територіях України, вони давно до безпосереднього залучення до бойових дій вони виконували дві основні функції. По-перше, це передавали інформацію щодо зброї північно-корейської і використання саме щодо бракованої зброї, бо фактично, ну, всі тактико-технічні характеристики їхніх ракет, наприклад, вони, м'яко кажучи, перевищені, ті ж ракети КН-23 дуже часто руйнувалися в повітрі. Снаряди, які вони постачають Російській Федерації, це кожен другий снаряд уже ледь не виробництва Північної Кореї, вони є застарілі, це ще 50-х, 60-х, початку 70-х років, от, власне, в розпал, ну, коли відбулася гонка озброєння після завершення Корейської війни. Також вони навчали росіян будівництву фортифікацій, тому що вся оборонна стратегія режиму Чучхе і полягає в розбудові цілої мережі підземних бункерів, складів і тому подібних історій. Зараз же відбувається розширення цієї співпраці, і, звісно, Північна Корея намагатиметься відправити кращі свої війська, це, зокрема, спецпризначенці, це і персонал, це і командири, і офіцери, які зараз екіпіровуються в російську форму і амуніцію, і, відповідно, навіть є інформація, що вони будуть намагатися їх маскувати під ті ж бурятські підрозділи і інших народів Далекого Сходу. Навіщо це Північній Кореї? Їй дуже важливо отримати досвід нової сучасної війни, щоб армія отримала от, власне, розуміння, як використовувати технології на полі бою у сучасній війні. Саме це основна мотивація, і ось паралельно з відправкою військ Зокрема, Кім Чен Ин поновив свою агресивну риторику з бік Південної Кореї, зокрема заявивши, що над Пхеньяном були південно-корейські безпілотники, що, мовляв, армія КНДР буде відповідати на такі провокації без попередження, ледь не з застосуванням сили. Тобто його мета – це знову ж розпалювання конфлікту на Далекому Сході. Він відчуває тепер більше підтримки, зокрема не лише з боку Пекіна, а й з боку Москви. Для росіян все зрозуміло, їхні бездонні склади вичерпалися, відповідно гарматне м'ясо також закінчується, тому нова порція смертників із свого найближчого сусіда – це те, що їх абсолютно зараз влаштовує.
Ну і про кількість, мабуть, теж хотілося б поговорити. Чи тут теж поки темний ліс і зрозуміти важко, про яку кількість взагалі північнокорейців на допомогу Росії йдеться. Тобто хтось говорить про те, що там міжнародні розвідки, міжнародні організації, які моніторять цю ситуацію, ну, здебільшого це південнокорейські джерела, говорять про те, що в Росії там близько 10 тисяч на Далекому Сході, правильно називається, тренуються, інші цифри наводяться, знову ж таки, розвіддані саме Південної Кореї про те, що 1500 спецпризначенців, тобто це якісь паралельні процеси. Скільки їх приперлося, які взагалі плани? Тому що там же ж доволі велика армія в Північної Кореї, там верх мільйона, якщо я не помиляюся.
Поверх мільйона, де і десь близько мільйона, це сухопутній компонент, але от питання, що ми давно не бачили північно-корейську армію безпосередньо в боях. 50-ті роки все-таки завершились, на щастя, давно. Стосовно того, що там, я все-таки радив би тут довіряти, зокрема, джерелам ГУР і заявам Кирила Олексійовича Буданова, де, відповідно, він говорив, що це близько 11 тисяч, які зараз от виділені для участі в війні в Україні. І перші із них – це приблизно 2600 осіб, які останні тижні тренувалися на межі Брянської та Курської областей, зараз мають вирушити на посилення фронту щодо ліквідації українського плацдарму на території Російської Федерації. Інші військові, відповідно, також проходять навчання і згодом відбудеться їхнє перекидання або в тил, або поступове їхнє введення в бої. Відповідно, я думаю, це залежатиме від багатьох факторів і від того, чи режим Чучхе буде отримувати все необхідне від Російської Федерації, який зацікавлений в технологіях, зброї, а також елементарно гуманітарному забезпеченні, тому що, ну, враховуючи, що режим Пхеньяна сильно накладений санкціями, там досить часто виникають досить такі гострі соціальні проблеми, включно із відсутністю продовольства. Тому це від цього залежить, але те, що Північна Корея поступово вступає в війну все більше, це однозначний факт. Для нас це важливість, знову ж таки, згуртувати наших союзників і нарешті відкрити, точніше, для себе ринок зброї з Південної Кореї, яка є досить активною у світі, і вона має фактично на все західне озброєння, яке ми отримали, свої аналоги. Це стосується і танків, і САУ, і тих же систем «Хаймарс», і літаків, і, зокрема, танк К-9 Південної Кореї вважається прямим конкурентом, зокрема танків «Леопард-2». От нам важливо добитися цих зрушень, зокрема, Сеул уже заявляє про готовність зняття цих обмежень. Крім того, у Сеула є навіть зброя радянсько-російського виробництва, яку він отримав від Москви на початку нульових років як плата за борги. Це і танки Т-80, і більш нові БМП-3, і інша техніка і озброєння, які можуть досить швидко опанувати Збройні сили України. Тому цей трек, який ми будемо точно пропрацьовувати, і сподіваємося, що до питання надання зброї ми отримаємо нове посилення, особливо з початком зимового періоду.
Історія з Північною Кореєю ще розвиватиметься, на жаль, для нас. Ну, єдине, що можемо сказати, це очікуємо, побачимо. Чи блефує знову Путін? Зробив він декілька заяв і реакцій на те, що зараз відбувалося в Україні, тобто презентація плану перемоги чи мирного плану, це, здається, два різних документи. І він говорить, що про те, що Росія проти там перемир'я на тиждень, на два, на рік, потрібні умови, як прочний перекладається, ну, якогось стабільного миру, сказав цей товариш. Це про що?
Міцного.
Як ви трактуєте ці слова? Як нам їх розуміти? Чи нам взагалі, в принципі, має бути байдуже на те, що він сказав?
Ну, це, знаєте, в рекламі є таке поняття, зокрема в медіакомунікаціях, як прогрів аудиторії. От, власне, Володимир Путін цим і займається, тому що він готується до свого саміту БРІКС, де намагатиметься згуртувати велике число, якщо не своїх союзників, то нейтральних країн, які зацікавлені в поглибленні економічної співпраці з Російською Федерацією. І очевидно, що на цьому саміті він от хоче показати таку альтернативу Рамштайну, альтернативу Західної коаліції, і головні дипломатичні зусилля Москви зараз зібрати якнайбільше країн на свій саміт, фактично на свою відповідь саміту миру, і от, власне, показати, що це більш потужний блок і що населення цих країн, воно набагато більше, ніж населення, ніж ті країни по обох берегах Атлантики, які нас підтримують. І, скоріш за все, на цьому саміті БРІКС він буде пропонувати свій альтернативний план для того, щоб розпочинати більш глобальну дипломатичну гру щодо можливості проведення мирних переговорів і завершення конфлікту в Україні. Тому він підвищує ставки і фактично згуртовує своїх союзників для того, щоб тиснути на нас на міжнародній арені.
Дякую. Ну і давайте перейдемо ще, мабуть, до обговорення інших тем, які стосуються, власне, наших західних партнерів, тому що відбулася зустріч чотирьох, тобто президента Франції, канцлера Німеччини, прем'єра Великої Британії і президента Сполучених Штатів. Спільної прес-конференції не було, кожен із них окремішньо щось говорив. Джо Байден, наскільки я розумію, взагалі не виходив на прес-конференцію. Чи є якесь рішення і взагалі яким би мало бути рішення? Яка була мета цієї зустрічі?
Мета цієї зустрічі, я скажу, ну, досить, можливо, прямо і грубо, проконсультуватися, відповідно, що робити далі, враховуючи ті пункти плану перемоги, які висунула Україна. Тобто наші ж союзники розуміють, що ми змушені підвищувати ставки, тому що ті формати, які існують зараз, зокрема той же «Рамштайн», ну він завершується. Це Засідання буде останнє, і Рамштайн, якщо й буде продовжуватися, то це буде зовсім інший Рамштайн, це буде зовсім інша політика, незалежно від того, чи виграє Камала Гарріс, чи виграє Трамп. Відповідно, Україна, розуміючи всі ці процеси і розуміючи, що тиск стосовно посадки нас за стіл переговорів з Російською Федерацією зростає, виходить проактивно, комунікуючи план перемоги і десь, підводячи до думки, що окей, ми готові, звісно ж, до перемовин, але перш ніж сідати за стіл розмови з хуліганом, йому потрібно добре надавати ляпасів і гарненько його побити, щоб він виходив не в такій сильній позиції. Відповідно, союзники не можуть нічого не дати з цього плану, бо це буде неправильно, враховуючи ту політику, яку вони проводять. Тому, скоріш за все, це була така консультація до Рамштайну, щоб почати напрацьовувати спільну позицію. Водночас Україна і наше вище військово-політичне керівництво зараз буде зосереджено на гуртуванні нашої коаліції. Вже країни Балтії, Польща, Данія виступили на підтримку плану перемоги і, найголовніше, першого його пункту запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Відповідно, ми так само будемо розширювати нашу коаліцію. Найбільш принципове питання зараз – це відповідно в Сполучених Штатах і Берліні, які не готові до запрошення до членства України до альянсу. І, зокрема, США далі намагається дотримуватися політики управління ескалацією, яке, на жаль, не про перемогу України, а про недопущення України поразки. І ті заяви, що Америка хоче нас посилити на полі бою, це, відповідно, продовження тієї політики. Це саме стосується і Берліна, який вкотре заявив, що не підтримує надання нам далекобійного озброєння. Тому нашими оцими ініціативами ми хочемо все-таки перевернути парадигму. І питання НАТО – це не тільки символічний крок, це от, власне, зняття всієї тієї риторики, яка все частіше лунає щодо можливого позаблокового статусу України, основного союзника поза альянсом. Всі ці моменти, вони, на жаль, не робочі, тому що забезпечення довготривалого миру з Росією, воно може лише ґрунтуватися на силі. Нова війна ніколи не повториться, якщо в Україні будуть відповідні військові ресурси, зброя і озброєння для того, щоб адекватно і досить швидко відповісти агресору.
Ви кажете, не готовий Берлін і Вашингтон, а Париж і Лондон готовий до того, що Україна може стати членкиною НАТО або отримати запрошення?
Париж і Лондон, я скажу, більш гнучкіший в цьому питанні, це однозначний факт. І, зокрема, Британія, ми ж знаємо, яку вона велику роль відіграла і на початку повномасштабного вторгнення, більше демонструвала лідерства. Однозначно, ми отримаємо точно щось з цього плану, але скільки це буде, в яких об'ємах, от зараз розгортається велика дипломатична боротьба. І от Рамштайн у питанні, як більше технічний захід виділення допомоги, стане підсумком ось цього періоду, коли ми намагаємося більше отримати для себе потужності, щоб намагатися і надалі стабілізувати лінію бойового зіткнення. Але разом з тим, без отримання дозволу щодо далекобійності, зробити це буде дуже і дуже важко, тому Україна не відмовляється від цього тиску на наших західних союзників.
Ще одне питання. Україна розглядає можливість залучення міжнародних інвестицій в оборонну промисловість. Це зрозуміло. Таку заяву зробив міністр оборони пан Умєров, але водночас додав, що не виключає відновлення експорту вітчизняного озброєння. Хіба нам до продажу зброї зараз за кордон? Чи в нас є якісь певні надлишки, за рахунок яких ми можемо, умовно кажучи, заробити і потім вкласти це в щось, але я не знаю, чого у нас забагато зі зброї.
Дивіться, в нас немає надлишків, це точно, але наші, грубо кажучи, потенціали і потужності, вони зараз більші, ніж наші можливості. Ми зараз можемо дійти до потенціалу нашого ВПК близько 20 мільярдів доларів США. І далі це можливе розширення до 30 мільярдів. Зараз ми завантажили десь третину. І тому, власне, от нещодавно відбулися всі ці договори щодо розгортання підприємств, щодо створення спільних підприємств, щодо відкриття підприємств західних компаній з виробництва зброї саме в Україні. Тому що ми говоримо, окей, західний ВПК не витримує темпів озброєння, тому, будь ласка, вкладайтеся в наше озброєння.
Буквально останнє речення.
І продавати зброю можна тим же західним союзникам, які будуть її купляти, як Данія, і, відповідно, передавати Україні у якості допомоги.
Обсяги просто зростуть, і тоді буде можливість експортувати. Тепер зрозуміло. Виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці Дмитро Жмайло з нами був на зв'язку. Ну і будуть новини о 10-й, тоді ми і повернемось до етеру.